І знову ситуаційний центр муніципальної варти свіжий випуск новин робочого тижня присвячує антигероям, які порушують будь-що і будь-де. Головне – з впевненістю в свою правоту та безкарність проступку. Ні, так не вийде. Саме щоденні рейди інспекторів муніципальної варти вулицями міста, перебування на ввірених мікрорайонах дають змогу виявляти такі факти. Знаходження в громадському місці в стані алкогольного сп'яніння є правопорушенням, тому з'ясування особи, попередження та роз'яснювальна бесіда проведена. Майже за два роки служби в очі досвідчених патрульних одразу потрапляють невідомі особи. Часто це особи без постійного місця проживання, вільні птахи, у яких все необхідне з собою. А цей ще й так явно демонстрував, що не звідси.
Я приїхав до земляка за допомогою.
Допомогу на що збираєте? На дорогу.
Додому, щоб заїхати.
Розуміємо ситуацію та відреагувати зобов'язані. Якщо ж дійсно ситуація така критична, то можна знайти законні шляхи, аби отримати допомогу. Швидкого реагування потребують не тільки вчинки громадян, а й їх наслідки. Недопалки в урні в таку погоду легко викликають займання. Не робіть і без того гаряче патрулювання ще більш палкішими. Питання вирішення конфліктів та віднайдення компромісів у сторін суперечки також часто постають під час служби. Сусіди не можуть поділити територію загального двору, вставляючи один одному в прямому сенсі слова палки в колеса. Страждають при цьому невинні зелені насадження. Розбираємося, так би мовити, з перших вуст.
Що у вас получився за конфлікт це саме, по поводу деревьев?
Эти деревья разрастутся, у нас там гараж и сарай. Там право собственности земля. Они разрастутся, мы не сможем заехать вообще, ни уголь завести.
Подивилися, вислухали позицію сусідів. У кожного, звісно, своя правда ближче до серця.
Вы уже заехали дальше некуда. Как мы заехали? А очень просто.
Это все официально?
Куда?
Як в байці лебідь, щука і рак, кожен тягне в свій бік. Наша справа – налагодити діалог.
Общий двор — это тяжело найти вообще компромисс.
Але знайти його потрібно, інакше тупик. А тут ситуація не має правих і винуватих. Власник крамниці на своїй приватній території вимагає допомогти вивести незадоволеного покупця.
Він дуже
Того ж своя правда.
Крик – это мое оружие.
скаржиться, що з ним не поговорили.
Людина неадекватно себе веде.
Як результат, на компроміс все ж пішов власник магазину. Єдиним правильним компромісним рішенням водіїв є паркування автівок згідно правил дорожнього руху, а не так.
Стали під знаком, давайте вибирайте машину.
Машина без водія, попередження на лобовому склі.
Виписали вам попередження.
Розуміння є, є результат.
Перепаркуйте, будь ласка, транспорт. Добре. Дякую.
Вечірні рейди – це перш за все формування безпечного середовища в місті.
Все тихо, спокійно, патрулюємо далі.
Перевірили майданчик на Радгоспі двадцять восьмого червня. Все добре, без порушень.
Далі моніторинг злачних місць, бо найрозповсюдженішою причиною правопорушень є саме зловживання алкоголю.
Алкогольних напоїв ніхто не вживає, громадський порядок ніхто не порушує.
В маршруті патрульних завжди куточки, де криються небезпечні елементи.
Перевіряємо маяк на предмет негативних елементів. Все добре, все під наглядом.
Несення варти у час комендантської години з дванадцятої ночі до п'ятої ранку – спільна справа муніципалів та поліції.
Порушників комендантської години не виявлено, громадський порядок не порушено.
Навіть таку годину ваші повідомлення не залишаються без реагування.
Для водіїв ніякої перешкоди немає.
Та й взагалі цей заклад завжди в полі зору.
Бар «Луна», тиша, спокій, приміщення закрите.
Під час патрулювань комендантського патруля без курйозів не обходиться. Посеред дороги лежить чолов'яга, мокрий, всього трясе, явно в стані сп'яніння, якого, подивіться самі. Ще, як виявляється, раніше осудний. До тями привели, шукали можливості зв'язатися з рідними.
А есть кому позвонить? Телефон есть якийсь з собою?
Незв'язність мови, неможливість дістатися додому до комендантської години – наслідки зумовлені перебуванням на дні народження.
Вы что, не понимаете, комендантское время?
Я понимаю.
Ну, вы где-то тут живете, рядом?
Заливная, за Островск. Иду домой. За мосту ховаюсь даже бывает.
Не сховалися, натрапили на комендантський патруль, як і цей чоловік.
Самі дійдете?
Сомневаюсь.
А где вы так набрались смелости?
Таку сміливість дає алкоголь, натомість обмежує можливість пересуватися без допомоги.
Хочемо вам допомогти.
Набираю номерок, дружино, зустрічайте свого милого. Вкотре нагадуємо, що ні піши, ні на автівці в комендантську годину рухатися не дозволено, навіть таким тендітним жінкам. Шукайте жінку, що так перебрала зайвого, що після першої зустрічі з патрулем загубила рюкзак. Йшлося в цьому повідомленні. Інший патруль знайшов, та ось подяки не дочекалися.
Мы думали, что будут слова благодарности, что мы привезли, нашли документы.
А ось хто вона і де її документи, як виявилось?
Это военная тайна.
Такій розвідниці й військову таємницю загрожувала б зрадою. Ось вам і шершеля фам.
Не по секрету вам буду сказать.
Ну кажіть, кажіть по секрету.
Такі секрети служби з перших вуст і в картинках ви побачите в кожному випуску новин ситуаційного центру муніципальної варти. Залишайтеся з нами. Наступний дев'ятнадцятого квітня.